Нас, от у мене получився інший, да, трошки малюнок. От зараз Костя ще приєднається. У мене получився от така фігура. Так, і ще раз можу показати, зараз зупиню і покажу такий великий, так? Отакий, так? У мене вийшло, да, тобто такий, як паркан, не знаю, щось така, як мур такий, стіна така, так? Такі кирпичики. Ми продовжуємо малювати кирпичиками, але я зараз покажу варіанти, як ми можемо зробити. Тобто ми сьогодні вибираємо колір самі, вибираємо напрям. От ми малювали горизонтальний, можна вибрати горизонтальний, можна вибрати десь зверху, щоб воно такое не хоче, зверху не хоче. Можна вибрати горизонтальний, можна вибрати вертикальний, от як зараз на фото, бачите? Дивіться, можна вибрати такі горизонтальні кирпичики, але вертикальна постанова листочку. Бачите, можна і так. От іще раз повернуся, так? Отут кирпичики вертикальні і сам листочок вертикальний. Дивіться, отут вертикальний листочок, але кирпичики горизонтальні, бачите? Навіть два кольори, але це іншим разом, але ми колір вибираємо один сьогодні. Дивіться, можуть бути отак по діагоналі розташовані ці кирпичики. Розумієте, да? А дивіться, а можна зробити, як таке полум'я, не полум'я, да, повітря. Дивіться, можна от таке розташування зробити, як не кирпичики, да, а полум'я такі. Тобто ви сьогодні, це не те трошки, ви сьогодні вибираєте колір і вибираєте напрям. Так, я зупиняю. Так, вибираєте колір і вибираєте напрям. Як ви будете це робити? А техніка в нас така сама, як і була. Так? Спочатку ми кладемо один слой, дуже прозорий. Далі ми, як ми хочемо, да, розташувати більш плотний слой, да, друге шарування, третє і четверте. Тобто це будете ви вибирати самі.
Це вже на вашу творчість. Тому я переключаю камеру свою на свою роботу. І я теж буду прикріплювати, приклеювати листочок.
Елена Александровна, а квадратики мають быть широкими или узкими? Как?
Ну, ширина цього, да, кирпичика, цеглинки цього, вона буде залежати від ширини вашого пензлика. Так? А длина, ну, вже ж залежить від того, як ти будеш їх вкладати. Пам'ятаєш, ми робили їх різні. Вони були і маленькі, і квадратні, і прямокутні, і такі довгі. То це, ну, неважливо. Іноді, як ти теж вважаєш, якщо ти хочеш, щоб вони були однакові, це теж по одному буде виглядати. Якщо будуть всі різні, це буде виглядати по-іншому. Тобто від цього буде теж залежати вигляд твоєї роботи. Я сьогодні візьму такий фіолетовий колір у мене. Не знаю, де наш о, такий у мене. Буду починати знизу вверх. У мене буде вертикальна робота, хоча вона, може, для вас буде розташована горизонтальна, але я буду працювати знизу вверх. І ще можна додати, обов'язково потрібно, щоб у вас була якась серветочка, да, із простої тканини, щоб можна було промакувати пензлик. Я буду робити знизу.
А паперова?
Що, Настя?
А якщо вона буде паперова?
Що, паперова?
Паперова салфетка.
А, ну вона дуже швидко, можна і паперова, але вона дуже швидко буде мокра. А тобі потрібно робити, якби висушувати пензлик, щоб він був не такий вогкий.
У мене перший рядочок вийшов дуже такий темненький. Я хочу зробити більш прозорий перший все ж таки слой, тому я його розвела.
Я вибрала такий колір, що він сам по собі ніжний і дуже, дуже класно вийшло.
Угу.
Ось так в мене вийшло.
Ага, рожевенький такий, ага, красиво.
Да.
Ну, в мене теж висихає і хоча я розвела собі, щоб був іще трошки прозоріший перший слой, перше шарування. Тобто я наклала другий вже слой, друге шарування. І я почекаю, коли він висохне. І от в мене, бачите, така прям волна. Отак от, бачите, отак пішла. Тобто я зроблю ще один слой, ще нижче, так, от там, де в мене такі вийшли, такі темненькі, да, п'ятнишка, от я їх там і третій слой я тільки на них зроблю, бо інше вже і не потрібно.